Всім салют, друзяки. Попалось мені дуже цікаве відео, в якому говориться, як колись козаки брали у військо, коли вони воювали. І це справді має дуже велике значення, дуже велику логіку. Я би хотів, щоб ви це послухали. Ну, звичайно, не забудьте мене, як завжди, обізвати ухилянтом, мудаком і тому подібне, відправити мене 300 раз на фронт. Але суть від цього не міняє. Отож слухайте.
Предки козаки мовили так, що чоловік має створити сім'ю, виховати сина, дітей, доставити після себе когось і тільки тоді йти воювати. А якщо ти молодий і ще після себе нікого не залишив, це називається геноцид. Не брали на війну таких людей наші козаки. А якщо людина була остання в роду, то йому ставили мітку, і в бій він йшов самий останній. А якщо це була єдина дитина в роді, батько йшов, а дитину не брали. Це так робили наші предки, тому ми є живі.
І це дуже
Що скажете? Ваша думка, пишіть в коментарях. Всім мирного неба.